Збройних сил України. Вітання, пане Євгене, слава Україні! Пане Євгене, от ми дійсно протягом цього дві тисячі двадцять другого року часто чули про різні бавовни, бавовнятка на території Ерефії, зокрема на території там Білгородської Народної Республіки, Курської, Брянської Народної Республіки. Ну і ніхто практично, мабуть, одиниці знали, що там в дійсності відбувається. Як виявилося, це все-таки працювали наші героїчні воїни і, на жаль, деякі з них загинули, виконуючи ці надскладні завдання. Чи можете розповісти, принаймні, що ви можете розповісти та про останніх чотирьох, про яких ми дізналися нещодавно, які загинули, виконуючи ось цю роботу надскладну?
Це була добровольча група українських розвідників, диверсантів, які провели багато успішних операцій. Це були люди підготовані, творчі, кмітливі. Вони і в воєнний час між етапами, це між, між щастя, коли чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік загострення, потім війна в такому більш повільному темпі, вони займалися так само, е, скажімо, військово такою туристичною підготовкою, робили марш-кидки, ходили, перемагали на цих змаганнях. Е, добре знайомі з безпосередньо контактним боєм, були в Іловайську, були в батальйоні тоді «Шахтар», Свята Марія, тобто добре знайомі якби з усіма аспектами війни. І вже зараз велика війна покликала їх до найбільш складних звитяжних завдань. Вони загинули під час чергової операції. Тут немає тріумфу російських спецслужб, як вони собі захотіли це приписати, що нібито там зловили, оточили. Не зловили, не оточили. Дуже складні системи мінування, бої з наших диверсантів, і це системи, які неможливо розмінувати. Це є перед, ну, скажімо, підозра, що це була система «Охота», працюють сейсмічні датчики, і в разі спроби розмінування, то, відповідно, відбувається підрив, і там міни О З М сімдесят два, і шансів практично немає. Ми не знаємо достеменно кількість повноучасників групи, тому бавовна буде тривати. Скільки таких груп теж можна лише здогадуватись, їх багато. В будь-якому випадку ця група дев'ять місяців виконувала успішно свої задачі. І навіть те, що вона загинула, ну, це закони війни, війна не буває без втрат. Але, безумовно, окупанти заплатили величезну ціну.
За те, що такі люди пасіонарні, молоді, хоробрі, вони беруться на себе виконувати такі задачі, які боїться виконувати всі сили спеціальних операцій і так зване ГРУ Росії. Вони бояться працювати так, як працювали ці українські козаки, тому вічна їм слава, і пам'ятники будуть в Україні і обов'язково будуть на звільнених територіях нині окупованої Брянщини, Білгородщини та Кубані.
Пане Євгене, дійсно в українців викликає неймовірну повагу цей героїзм і ця самовіддача. І ми пишаємося, що в нас є такі хоробрі захисники, які готові діяти в таких екстремальних умовах і успішно виконувати поставлені перед ними завдання. Але от хотіли би дізнатися у вас, а які емоції викликають бавовни на території Росії в росіян? Адже, очевидно, вони не були готові до того, що воєнні дії, бойові дії будуть тривати на території їхньої країни, а це вже зовсім інша війна. Як ви вважаєте, змінилося їхнє ставлення до цієї війни після того, як в них почало вибухати?
Безумовно, я думаю, що зараз для наших спецслужб е, дуже хороший час, і вони його не проводять впусту. Е, готуються е, люди, особи, підприємці, які в, е, скажімо, новій Росії, яка буде поділена на низку республік, будуть проводити дружню до нас політику і будуть очолювати, скажімо, вже уряди цих нових республік. Українські Збройні сили, вони роблять українське новою популярною торгівельною маркою і такою політичною маркою в самій Росії. Я не маю жодних сумнівів, що коли наші е, миротворці будуть запрошені цими республіками зайти там на Брянщину чи Воронеж, то нас будуть зустрічати караваями росіяни, я в цьому взагалі не сумніваюся. Те, що вже зараз триває, це мене дивує, насправді, я до цього не був морально готовий, але це вже є. Вони співають зараз на весіллях в Росії українських пісень, вони ходять по Москві з українськими прапорцями, не боячись, я не знаю, скільки за це впаяють, але це неодноразово це було. В метро просто по вулицях ходять люди, і вони їх за це репресують, вони все одно це роблять. І вони навіть постач... вони донатять гроші Збройним силам України. Оці от хіпстери, це відома була кумедна історія, коли московський якийсь там барбершоп і кав'ярня донатила кошти на З С У. Це для мене щось неймовірне, але це, це, це трапляється. І це не українці. А як себе поводять українці в Росії? Безумовно, частина з них яничари, але я думаю, багато хто зрозумів, що Україна – це сила. Тому я абсолютно не буду здивований, що коли будуть заходити до миротворців, нас будуть зустрічати уже, уже наперед пошитими українськими прапорами. Уже багато хто е, готує списки колаборантів, списки ФСБшників. Е, те, що раніше здавалося таким е, надто оптимістичним е, карасизмом або гумором анекдотів, Зараз це реальність, і я трошки спантеличений, тому що я навіть не знаю, що мені тепер ще видумувати такого гіпероптимістичного, щоб відповідало, ну, подальшим нашим мріям. А тому що те, що в Росії зараз відбувається, воно ще поки, да, ще задавлено, точково, але це все тренди, і вони вже зараз, ну, надзвичайно позитивні. Незважаючи на те, скільки ще треба чекати розвалу Росії, ми бачимо, що фундамент для цього вже закладається.
Пане Євгене, дійсно, цю війну називають не так війною між двома державами чи двома націями, двома народами, а війною світоглядів, тобто війною вільного світу проти тиранії. Тому десь може і логічно, що в Росії теж є люди, які хочуть жити у вільному суспільстві, відповідно симпатизують цій війні Україні. Але ну, дуже оптимістичні думки ви озвучили, ви дійсно переконані в тому, що там їх настільки багато, що вони зможуть зламати ці вісімдесят відсотків зазомбованих.
Е, немає там відсотків, є центральний апарат пропаганди, спецслужб, який утримує в силовому порядку зараз лояльність місцевого населення. Е, російське населення, дикі племена, вони розуміють мову сили. Е, друга армія світу декласована українськими збройними силами, відповідно, вони розуміють, що сила – це українці. Це працювало на Донбасі, коли е, стукаєшся в двері і кричиш е, там «Збройні сили, руки вгору», то всі відразу кажуть: хлопчики, доброго дня. Коли ти кажеш ще, ну тебе не розуміють. Так само і русські, вони зрозуміли, що ЗСУ – це сила, Україна – це сила, і тому вони переметнуться з такою швидкістю, що ми цього не уявимо. Це все вже було на частково окупованих територіях там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли ми їх деокуповували, дуже багато колаборантів з блискавичною швидкістю перебігали на українську сторону, здавали своїх вчорашніх е, цих суб'єктів е, на Новососії і працювали на Україну. І більше того, вони реально кров'ю змивали себе цей сором якоїсь колаборації, тому що справді здавали в пачках і справді потім вірно <laughs> служили Україні. Це нам не зрозуміти цю ментальність, там немає всередині ідеї, там є якби влада от кнута, чий кнут, того і влада. І, в принципі, це зрозуміла модель управління. Нам не буде проблеми управління росіянами, цими республіками, вони будуть абсолютно вірно служити, ну, в тих межах, які ми будемо дозволимо, тому що, само собою, багато хто втече на ці, от уже там, як там на карті пана Буданова була там Центральна Азіатська республіка, там якісь китайські ці, туди втечуть найбільш одіозні, а з тим, з ким ми зможемо співробітничати, повірте, вони нас здивують е, в швидкості вивішення українських прапорів, співанню гімни, і ми навіть будемо казати, навіщо стільки стоїть пам'ятників Шухевичу і Бандери.
Угу.
Вони, якби, ну, Росія цього не сильно розуміє, а нам кажуть, ні, надо, надо, і вони будуть штампувати швидше, чим оці от пірамідки е, Пригожина на лінії цій кумедній оборони їхній в Луганській області. Е, скажу точно, що коли були зйомки е, фільму про цю їхню, типу, війну в Україні, здається, в Воронеже, і зайшла колона е, вантажівок з українськими прапорами для кінозйомок, е, російські військові дуже сильно е, кричали, верещали і обурювались, що місцеве населення про це не попередили, тому що це виглядало, як зайшла справді колона е, українських військ.
Угу.
Е, і це я не жартую. Це зараз я кажу те, що кажуть не, не, не якісь там фейкові пропагандисти, там Соловйов, клоун. Це казали російські реальні офіцери. І справді є кровожерливі такі там от е, мерзотники, вони обурено казали: а сколько, вот, кто на эту колонну напал, кто вызвал полицию, Эф Эс Бэ, чего никто не матерится, не остановил. То есть просто идет колонна с украинскими флагами, а население хавает. Тобто вони справді бояться того, що навіть отакі символічні сигнали кумедні, кінозйомки, які призвичають до того, що зайшла колона української техніки, всі такі: ой, украинская техника в Воронеже, ну а что делать, не знаю, посмотрим, что-то будет. А может, то Путина уже нет, может, в бункере крысу отравили, а нам-то как-то дальше надо жить. Был Путин, нет Путина, а нам-то жить нужно. Ну, на бутылке сидели и сидим, а может, при украинцах бутылка будет как бы повеселей, поменьше, та чё. Тому е, реально е, оптимізм – це вже зараз, ну, практичні для цього підстави. Но стосовно темпів розвалу Росії, є темпи, да, які озвучені там нашими Міноборони, те, що озвучувало Головне управління розвідки, вони дуже динамічні. Вони нам кажуть про те, що двадцять третій рік це буде для нас е, роком фантастичного успіху. Е, ну і хочеться лише побажати цим прогнозам збутися, тому що Збройні сили і народ України зробить все, аби ми перевершили ці темпи очікувань.
Пане Євгене, а чи вірите ви в те, що дійсно за декілька років, ну можливо навіть вже в наступному році, багато тих українців чи людей, які живуть на Росії, мають якісь корні, в кого там бабушка із Полтави чи дідушка із Вінниці, вони намагатимуться шукати десь ось ці свої корені, якимось чином, можливо, навіть повернутися чи потрапити в Україну, що нам з ними робити?
Стосовно того, як нам взаємодіяти з цими е, освобожденними племенами, е, які цього буде матеріальні підґрунтя, який буде формат е, нашої участі в цих процесах. Е, ООН же ж уже не існує. Немає, ну, взагалі міжнародні інституції колективні, вони припинили своє існування. ООН – це безглуздо. Е, НАТО теж досить інертно себе повело в цій війні. Окремі країни дуже активно себе повели. Хтось ще так активно, що, на щастя, ми цього і не очікували. Там та ж сама Англія, Польща, велика за це подяка. Я вже не кажу про країни Балтії, просто вони трошки менше розміром, але їхня підтримка шалена. Е, і от формат того, як ми будемо взаємодіяти з племінами, це дуже складне питання. Тобто, тому що зараз сказати, що ми там будемо з ними легко взаємодіяти, ну, треба розуміти формат, що, де, як, коли, на яких умовах, як вони це змиють кров'ю, що вони будуть обіцяти. Це рано поки гадать. Но е, тут можна точно сказати, що взаємодія ця, після того, як вони програють війну, вона для нас дуже перспективна, тому що світ буде новий, будуть нові виклики, нові альянси. Знову ж таки, буде нове питання після того, як ми переможемо, буде дуже багато отут в Європі цікавих процесів. Тобто буде зрозуміло, що немає загрози вже зі Сходу, є лише ресурси зі Сходу, є Україна як флагман той, хто захистив західний світ, тому що вони нам, як нам кажуть, вони нам нічого не должны, там наші союзники. Ні, вони нам все должны, тому що ми захищаємо в тому числі їх, тому що якщо б ми Програли цю війну, перейшли на бік Росії, то через десять років війна була в Польщі. А на той момент уже в Франції би Росія жонглювала різними дестабілізаційними процесами, плюс би Китай зайшов в Білорусь, і все це разом би Орда нависала над Європою. Ми захистили Європу, тому повоєнна Європа буде дуже цікава. Якою вона буде, яка буде роль України, Польщі, країн Балтії, Грузії. Це буде дуже цікавий процес, і на фоні цього ці от племена, вони будуть, по суті, ми будемо їх умиротворювати, тому що ми будемо найбільш передова, по суті, армія тут от Європи. І у нас буде потенціал для цього, і хтось же має буде сторожити от безкоштовне постачання газу, нафти, тому що Росія – це ж нафтова, перш за все, держава, не газова. Ми думаємо, що це газова колонка, це, перш за все, нафтова колонка. І дуже багато буде цих от суміжних процесів, про які рано поки гадати, но, е, скажімо, ця війна, ми її виграємо не для того, щоб від нас відчепились. Ми її виграємо вже для того, аби Україна отримала, попри ці всі руйнації, ми отримали величезний е, такий акселератор і бустер, е, як ми використаємо репарації, як ми використаємо корисні копалини, як ми використаємо безпеку на східному кордоні нашому для того, аби ми е, подолали не те, що відсталість від країн, а ми вийшли на якісь передові процеси, тому що ми вже не для того зараз живемо, аби просто десь до когось пристати. Це вже передова країна, яка задала свій авторитет всьому світу. Ми розгромили цей привид про комунізм, який набридав всім сто років, ми нарешті це прикінчили. Зараз цей процес йде, там ще там, може рік, два, от, і ми це завершимо. Тому е, дуже амбітні у нас е, мають бути задачі в Україні, хоча зараз, здавалося б, нам треба просто світла. Але до цього треба звикати. Ми живемо в великій нації, в великій країні. І ця країна може собі дозволити організувати різного роду е, альянси, які будуть от з цими східними теренами, для того, щоб ще більш ефективно взаємодіяти в рамках нашого нового якогось політичного альянсу тут в Східній Європі і в рамках е, ресурсів, які будуть до цього використані.
Пане Євгене, от дійсно добігає до свого завершення дві тисячі двадцять другий рік, то який ви для себе головний висновок зробили з цього року і що для вас стало найбільшим здивуванням?
Для мене здивуванням стало рівень неефективності і нікчемності управління оце Лубянської преступної групіровки. Тобто не Міноборони, не генерали, а безпосередньо, перш за все, ФСБшники і ГРУшники керували Росією. Вони проявили себе як нікчемні управлінці. Путін проявив себе як нездара величезний, і це, на щастя, здивувало. Я не думав, що це буде настільки неефективно. А стосовно того, чим це є рік, це є рік е, знаковий для українців. Він не є е, в історичному вимірі, я думаю, для нас катастрофою, тому що цей рік, коли ми заплатили величезну ціну для того, аби розірвати оцих от триста років е, тяготіння і такого нашої скованості до е, оцього східного варварського безглуздя. Е, Ми вивели Україну на от самостійну орбіту історії, про що ми не хотіли. Ми не хотіли таку велику ціну, але тут уже Господь не питає, що ми хочемо чи ні. Просто ми зараз отримали справді е, потужну, дорослу націю і державу. І це не часто вдається зробити народам за всю історію людства настільки виразно, стрімко і героїчно, як це відбулося у нас. Тому по результатам оцих от десяти дев'яти місяців війни пишаюся кожним українцем, пишаюся тим, що ми зробили. І, можливо, ми ще колись будемо ставити такі, ну, в туалетах пам'ятники Путіну за те, що він дозволив нам проявити всю творчість і талант українського народу. Тому що на фоні такого небезпечного, потужного супротивника, хай дурного, но великого, ми якраз е, дуже яскраво, от е, як Україна, як історична от такий суб'єкт, ми дуже яскраво в цей час виділились. І це дуже дорого коштує в світі. Зараз, коли люди шукають якісь сенси буття, у нас от нас хочуть знищити. Це дуже добре задає нам сенсу, а ми мало того, що вижили, ми ще й надихнули весь світ, це дуже круто.
І на сам кінець, пане Євгене, то чого ви очікуєте від дві тисячі двадцять третього?
Я очікую карколомних військових перемог, і я дозволю собі довіритись тим оцінкам, які ми озвучуємо. Вони, можливо, дещо надто оптим... не надто оптимістичні, скажімо, вони оптимістичні, бо є більш песимістичні, я думаю, в тому числі в наших прогнозах державних органів. Но я дозволю собі довіритись тому, що в двадцять третьому році у нас закінчиться війна і відбудеться деокупація українських земель практично в межах, або практично, або повністю в межах, як мінімум, дев'яносто першого року.
Та ми теж в це віримо. Дякуємо, пане Євгене. Отже, Євген Карась, громадський діяч, активіст, лідер ГО С чотирнадцять та військовослужбовець Збройних сил України. На все добре, тримаємось. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.